Мої вітання всім, мене звуть Svitlana Medianyk, я психологиня, арт-терапевтка. І в сьогоднішньому відео поговоримо про те, чому ми знецінюємо себе і як це змінити.
Знецінення себе – це пастка, у яку потрапляє дуже багато людей. Воно проявляється в думках на кшталт «я недостатньо хороший» або «мої досягнення нічого не варті». Це все випадковість. Але чому так відбувається?
Насправді причин знецінення себе дуже багато, але сьогодні я хочу поговорити про чотири такі основні, які найчастіше трапляються. Це вплив дитинства, соціальні стандарти, тиск соціуму, страх перед чимось новим, а також негативні внутрішні переконання. Давайте кожну з них розглянемо більш детально.
Критика з боку батьків чи близьких у період дитинства, таких як типу «ти міг зробити краще», або порівняння з іншими. Подивися на свого брата, на свого сусіда, він краще навчається, він краще малює, він краще щось робить. Такі слова з боку значущої, авторитетної для дитини людини можуть глибоко закарбуватися в серці, в розумі і не давати рухатися далі. Такі слова можуть сприяти зниженню самооцінки та наштовхувати на негативні думки. Соціальний тиск і стандарти. Нам нав'язують ідеальні образи в соціальних мережах, де ідеальні люди проживають своє ідеальне життя, нам показують успішний успіх. Ловлячись на цей гачок, людина постійно порівнює себе з іншими. Страх невдачі – ще одна з причин знецінення себе. Люди бояться виглядати невпевненими чи недосконалими, тому уникають визнавати свої досягнення. Негативні внутрішні діалоги – це коли людина говорить собі такі фрази «я недостатньо хороша», «мені ніколи не вдається це зробити», «я не заслуговую на любов чи пошану», «я завжди роблю помилки», «інші краще за мене», «мене не приймуть, не зрозуміють», «те, що я роблю, не сподобається іншим», «я нікому не потрібна», «я не можу змінити цю ситуацію». Ці негативні діалоги можуть бути глибинними переконаннями, які підкріплюють низьку самооцінку і перешкоджають розвитку особистості.
Що ж робити, як змінити це? Варто зупинитися і усвідомити проблему. Варто зупиняти думки, котрі знецінюють вас як особистість чи ваші досягнення.
Також варто вчитися приймати компліменти, замість того, щоб сказати, ну, це було легко, скажіть дякую, це справді я над цим попрацювала. Порівнюйте себе з собою, замість того, щоб оцінювати себе через призму досягнень інших людей, порівнюйте себе з собою і з тим, яким ви були тиждень тому, місяць тому, рік тому, п'ять років тому. І так ви будете бачити прогрес, тому що кожна людина має свій рівень старту. Про це варто пам'ятати. Також є цікава практика, котра називається «Досягнення дня», яку я часто рекомендую своїм клієнтам і використовую для себе. Це коли кожного дня ми записуємо те, що у нас вийшло зробити із того, що я запланував. І зазвичай це не тільки одна річ. Це допомагає підняти самооцінку і сфокусувати розум на тому, що дійсно виходить. Навчіться говорити собі «дякую». А після кожного виконаного завдання варто сфокусувати увагу на тому, що ви вдячні собі за те, що ви це зробили. Такі, на перший погляд, прості поради та рекомендації можуть справді допомогти підняти самооцінку. Але якщо у вас самотужки не виходить це зробити, якщо дуже багато негативних думок стосовно себе і а, це заважає вашому життю, звертайтеся до спеціаліста-психолога, який допоможе розробити покроковий план вашого, вашої самоусвідомленості, а також допоможе зрозуміти, на що варто більше звернути увагу, порекомендує якісь техніки, які допоможуть саме вам у вашому випадку, і буде підтримкою на всьому шляху підняття вашої самооцінки. Наразі дякую за увагу, бажаю всього найкращого, здоров'я як психічного, так і фізичного. До побачення, до наступної зустрічі!